Треба, щоб воно лінія була перекреслена.
О, написала щось, написала!
Пише, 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 пише.
Написала!
Виключіть фонарики, виключіть все, що є. А! Георгія Гейсі, ти тут?
Йо-моє, як я тебе злякався.
О, вона заговорила! Предметів нема.
Чуєте, давайте розберемося, хто.
О! <laughs> Здоровий такий.
Давайте розберемося, хто предмети бере які.
Так, стоп, стоп, стоп!
Так,
Я.
Встали всі біля дверей, встали всі біля дверей.
я це
Швидко.
беру. Що я взяв?
Встали біля дверей!
Тихо.
Ні!
Тепер говоріть, хто що взяв.
І чекайте, і всі присідаємо, присідаємо і робимо так.
Хто що взяв, хто що взяв. Говоріть, хто що взяв.
Я взяв.
Всім привіт, мої сквадики, з вами MySquad. І сьогодні ми будемо грати в Phasmophobia
О!
з Даніком, Давидом і Лук'яном.
Спідраним, спідраним чили.
Да.
Давайте, фаст.
Так, ультрафіолет.
Так, зразу ходимо всі за мною.
Ні, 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 ультрафіолет ще ні.
Ходимо. ІМП, ІМП в руки. В кого ІМП, ІМП в руки.
В мене є.
В мене.
І нажміть ПКМ, щоб воно включилось. Не включайте тут світло, тут не треба.
Добре, давайте.
Ходіть за мною, ходіть за мною.
Веде, алло.
Та не ходи ще тут. Ти що,
Ми в кімнаті
Тут.
дебіл, Дані?
Біара.
Тут ЄМП нема.
Тут ні.
А ви дебіли, не ходіть ще з МП.
Температура тут опускається.
Мене
ЄМП тут нема вообще.
А, ні, вона просто. Тут просто холодніше, тут 20 градусів. Все нормально, йдемо далі.
дивіться, ото у вас поки що отой от глузд всіх нормальний, під 90. Активність привида трошечки підсилюється. І ото.
Не тут. Ідемо далі, ідемо прямо, прямо, прямо. Ні, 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 не в гараж. Сюди.
Мене чути?
Так.
А.
Дивися, її звати Джо Мартін.
О, тут ЄМП 3, типи, тут ЄМП 3, ЄМП 3, ЄМП 4 майже.
Джо Мартін.
Температура.
ЄМП 3,5.
Ні, температура не опускається. Ваза впала, ваза впала. Сюди, швидко, стой, швидко, з ІМП, сюди швидко.
Артем, Артем, Артем! Її ото от загальна активність дуже висока. 6.
Та в нас тут чертовщина. Температура тут опускається. В столовій, Давид, в столовій температура опускається.
Тут ЄМП, тут 3,5. Тут 3,5 ЄМП.
О! Половиною, да.
Ні.
Чуєте, в неї дуже велика.
О, тут є! Тут три. Тут три.
Вот, це кімната привида, 100%.
В неї дуже велике ІМП. Ой, не ІМП, а загальна активність. Чекайте, не світіть, загасіть фонарики.
Вже нижче 10. Во, а хто так?
Ні, не світіть фонариками.
А хто поставив отак от? Ідеально. Це прям ідеально.
Це я.
Буду ультрафіолетом, я буду
Молодець.
Тут я йду коротше, я буду в
ультрафіолетом.
О, тарілка прилетіла прям перед лицем.
бусику, яка. Добре, дивися, я ставлю от сюди от альбом.
Три. Чай три.
Тут 3,5 ЄМП, 3,5.
А,
Ні, мінусової температури нема, мінусової температури нема.
Чуєте, біля двері ЄМП 3,5.
Так, коротше,
Все, його тут нема, його тут Нема.
Викреслюйте мінусову температуру. Немає її.
Будь ласка, загасіть фонарики. Я зараз йду отуда от в бусик дивитися на камеру. Мене чути?
Чоркнути, типу, було лінією, да?
Ще впало, ще впало, ще впало. Іди сюди, іди сюди з ЕМП.
Що зразу мені відповідайте?
А, треба, щоб воно лінією було перечоркнуто.
Що було перечоркнуте?
3,5, як і було, 3,5.
Її активність 4.
Алло! Та алло, дауни!
Що було перечоркнуте? Що?
Треба. Алло! Треба, щоб воно лінією було перекреслено.
О, написала щось, написала!
Пише, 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 пише.
Написала!
Що написано? Що написано?
Артем! Та Артем, то чого ти, блядь, махав?
Чуєте, відійдіть всі, відійдіть.
Ні, треба, щоб хрестик був.
Фонарики загасіть.
Треба, щоб хрестик був. Примарні записи є. Ультрафіолетом світіть.
Треба, щоб...
Відійдіть всі від камери.
Ультрафіолетом, ультрафіолетом світіть.
Що мені мінусову температуру просто крестиком позначити?
Камера ідеально стоїть, поки що призрачних вогників нема.
Ні, викресли її, два рази на неї нажми. І примарні записи
Будь ласка, відійдіть
А, ну так
нажми один раз, щоб
від камери по
я що
хрестик був.
можливості.
говорю?
Лук'ян, ходи. Я її бачив. Це була вона? Виключіть фонарики. Фонарики.
Картина впала. Отут ІМП багато. 3,5.
Можете, будь ласка, відійти, тому що коли ваші ліхтарки світять на камеру, я думаю, що це прізвище.
Чуєте, ІМП, походу, викреслюємо. ІМП взагалі нема.
О, тут стаканчик впав, чуєте?
Подивись, як її звати.
Я думаю, ІМП викреслювати. Давайте на цей, ну, зараз попробуємо викреслити.
Чуєте, вона написала щось. То треба щось підписуватися тут?
ІМП викреслюємо, окей.
Примарні записи треба?
Давид, як її звати? Так нащо в підвал, якщо це його кімната?
Тут його активність велика. Ну, давай я зайду.
Опа.
Я чув хтось.
Чекай. Та я теж.
Я чув, як хтось дихав. О, кружка впала.
Я чую.
Лук'ян, кружка впала з ЕМП. Походу.
А дух може копірувати цей звуки, ну,
О, впала картина.
наші. О, він ззаді!
О, впала картина.
О боже, я перелякався Даніка. Він.
Во, впало, впало тут.
О!
Тут ЄМП 3,5.
Тут! Та, але ну не піднімається до 5 взагалі.
Мене викинули з інтернету.
З ультрафіолетом світіть. На вікно посвіти ультрафіолетом ще.
Артем.
Фіолет, я думаю, теж зачоркувати, тому що.
І на выключатель посвітіть ультрафіолетом. О!
Що?
О! Тіпи!
Що?
Двері закрились.
І що?
В шафу, в шафу, в шафу.
Ти думав?
Тіпи мене вбили.
Що є? А!
Я задушила.
Даніка вбило.
Що нам робити?
Даніка вбило. Іди з дому, швидко!
Так, що, я думаю, чуєш, викреслюємо той ультрафіолет. У нас є три варіанти. Або Мара, Деоген і Тає.
Чуєте, не заходіть до хати.
Дивимося на примарний вогник.
А мені щось треба вибирати? Коли я здох?
Вогника нема примарного.
О, скинули камеру, скинули камеру.
Алло, алло, можна?
Це Деоген.
Вогника нема. Але я. Ні, це не Деоген.
Артем, вогника примарного не було.
Я би його побачив.
А боже, закрийте рот свій!
Мене викинуло.
Можете тихше говорити.
Мене. Ні. Та я хочу сказати вам про гру.
А чого не Деоген? Чого не Деоген?
Мене в.
Чому не Деоген?
Деоген, я знаю, як він виглядає, він дуже помало ходить і він не так себе проявляє. Ну, то есть, це.
Ну так значить, ну МП нема, ультрафіолета нема,
А чого мені Лук'яна чути? А чого Лук'яна мені чути?
Не знаю.
мінусової температури так само і примарні записи.
Якщо є ІМП, то це дух.
Артем, коротше, це не було ЄМП.
Ну.
Окей, ІМП не було.
Не було примарного вогника.
Ну, це Деоген лишається, але це не Деоген 100%.
Чекай, ти думаєш?
Я вам клянусь, це не Деоген.
Чому?
Не було примарних вогників.
Я, по-моєму, бачив проектор. Я бачив когось на проекторі, по-моєму.
Не було примарних вогників, скажи йому.
Коротше, це Деоген.
Це не Деоген.
Це Деган.
Окей, давайте, давайте, вибирайте всі Деогена, все, окей. Скажи, щоб вони вибрали Деогена всі.
Я виберу Деоген.
Ну це не він.
І вони мене не чують.
Це був демон!
Як?
Наша друга
Алло, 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 мене чути, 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 мене чути.
охота. Охота, охота, друга охота.
Так, я беру.
Це другий дім, друзі, так?
Не додали радіоприйомник.
Я беру.
Хто радіоприйомник не додав? Погнали, це друга локація, це інша хата.
Оу.
Це другий дім, понятно.
Так, градусник я не брав, так що ми ходимо за Давидом.
Так, хоч я.
Ця кімната не відкривається.
Звуки чули?
Да, я чув.
Чуєте звук?
Правильно.
Ти що, дебіл, це з твоєї кімнати було.
О, дивіться!
Що?
Ого.
Тут якісь культісти.
Що?
Ти тут?
О, а, це для свічок,
Чекай, виключіть фонарик для ультрафіолету, щоб я подивився.
це для свічок.
А, да, в натурі, це щоб цього привода, який є
Фонариків.
А можна це сфоткати, типу, показати?
вогонь. ІМП? Хто сфоткав? Хто потратив одну фотку?
Я.
Боже, безмамний.
О, тут зараз двері. Вот, оці двері відкриті.
Пішли, пішли. Це 100% його кімната. Ми на другому поверсі.
Це його, да.
У мене аж мурашки по тілі пішли.
Ти тут? Я чую, як щось рипить. Данік з ІМП.
Що за температуру
Це я.
Данік, виключай фонарик, виключай фонарик і з ІМП пройдись тут по цій кімнаті.
відмічайте? Мінусова температура в нас є.
Окей.
Яка температура?
Що ми ще маємо?
Йой.
Якщо буде нижче 10, то це 100% його кімната. Ти нас чуєш?
Нижче 10 вже.
Окей, це його кімната, це. Так, в мене камера, я ставлю камеру.
Все, ще нижче опускається. Ну, ні, все. Трошечки нижче 10 і все.
Камеру я поставив, камеру поставив. Лазери, в кого лазери?
Я ставлю лазери куди?
Лазери в кого? Во, біля камери постав лазери.
Давайте тоді.
Мовчіть, барани.
Де камера?
В нього МП нема, в нього МП нема.
Чому не кричати?
У мене є МП.
Будь ласка, відійдіть всі, ну що ви стовпились?
Чуєте, МП викреслюємо? Як думаєте? Йдемте ще
Ще ні.
Ні.
походимо.
І підіймається МП, чуєте?
Йдем походимо.
Все, відійдіть.
Та де піднімається?
Та дай сюди мені ці.
Так минуло.
А, все, молодець, все. Давайте з ним поговоримо.
Отут теж відкриті двері.
Ти тут? Блокнот, блокнот,
Де?
Тут теж, вот, дивись, відкриті двері.
блокнот, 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 блокнот. Блокнот. Це Данік їх відкрив.
Блокнот є, поставлений.
Де?
Во! О, є надписи.
Є, все. Докази є, записи є.
Ставте примарні записи.
У нас чотири варіанти вже.
Ти тут?
Стоп, а що в нас є з доказів?
Я чую, як двері хлопають.
Примарні записи і що ще?
Чуєте, я йду на низ чекати примарні дози.
Хто двері закриває, відкриває?
Що?
Це я.
Артем.
Зараз вся активність трошечки спадає, у вас всіх ото глузд
Йдемте сюди.
Я його бачив!
8 і більше. У вас всіх ото 80
Йдемте сюди.
Я його бачив!
ну і більше.
Я його бачив! Я його бачив!
Та ну на.
Камеру чекаємо, камеру. Фонарики всі виключить.
Артем.
А.
Які в нас є ще докази, крім примарних?
Температура була? Мінусова чи не було?
Було?
Ні, не було.
Та як не було?
Так, якщо
О! Скинув.
кинуло.
Ти наблюдав за цим, вогник був, ні?
Ну, ні, не було. Вона нижче 10 не опускалась.
Давайте МП викреслюємо, МП нема. У нас є чотири варіанти. Деоген, Тає, Полтергейст, Мара.
Я, знаєте, кого я бачив? Я бачив якусь непонятну тінь. Ну, типа, знаєте, як силует привида тільки.
Ну то полтергейст, можливо.
Це не був Деоген 100%, я вам увіряю, Деоген не виглядає так.
Ну то полтергейст.
Можливо, це полтергейст, да.
А які? Та в нас нема доказів на нього.
Ультрафіолет був, ні?
Та й...
Хтось бачив?
Не чекали.
Не було, не було, не було.
Лук'ян, Данік і я йдуть.
Георгій Гасі.
Ні, ти не йдеш, Артем. На тебе нападає він.
Я бачу, як вже хтось піднявся. О, камера встала нормально.
Реально?
Да, камера різко, вона була на бік, але вона стала тепер рівно.
О, тут ІМП, тут ЕМП пів, 3,5.
О, ото от. А, я блокнот забрав. Так, напевно.
О, тут говно.
Камеру поставте, будь ласка, нормально. Давид, постав камеру.
Тут говно.
А хто воду включив, друзі?
Георгій, Давид, постав камеру нормально.
Георгія Гейсі. А, добре, зараз.
О, двері закрились!
Поставте хтось. Так, це я закрив їх, дебіл.
А.
Так, закрийте двері, закрийте.
Ну, ультрафіолету немає. Є надписи?
В туалеті і...
В руки EMP. В туалеті і EMP 3,5. Ну, іменно біля тубзика.
Чекай всю кімнату, біля раковини, біля раковини.
Біля раковини 0. А ні, є трохи. Два є.
Біля раковини тільки що було 3,5, зараз 0.
Якщо 5, то ми втікаємо зразу.
Примарного вогника. Що? Що це було? Тут якийсь по вигляду це була якась чорна нога. Георгія Гейсі, ти тут?
Йомаю, як я тебе злякався.
О, вона заговорила! Вона сказала!
Так, радіоприймач є?
Сказала, що вона сказала.
Радіо... Я думаю, це Мара.
А перший підвал.
Так.
Двері закрились.
Во вона! Вона тут! Вона тут!
О, двері закрились!
Йоу. От вона у сходах іде! У сходах іде!
Все, я сфоткав, я сфоткав, я сфоткав. Я сфоткав.
Мене схавали! Мені дуло!
Завдання не виконалось, ти не сфоткав її. Вибрали духа, духа вибрав.
Це такий ужасний.
Сара Мартінес.
Ура!
Мартинятко! Хоч прикол, що там? Вгадай, що там йде.
О.
Дивися, там перше йде душ, а потім передівалка.
Де ви є?
Данік, ми там, де на кухні, є така дирочка, і зайди в неї. Лук'ян, покажи йому. Що ти включив, Данік?
Що за звуки? Я нажав на тоді, на будильник.
Це дощ падає.
Я на будильник нажав.
Ну ти дебіл, не включай нічого.
Так.
Що тут? Нічого?
Що це було?
Я чую, скрипить!
Тут в коридорі падає.
Скрипить.
В коридорі падає. Все, вже 10.
Я чую звуки справа.
Давайте сюди.
Вже менше 10. Чекай, може тут?
Пар з рота! Іди сюди! Іди сюди, Давид! Міряй тут, тут пар з рота.
Де?
Де я стою, тут пар з рота.
Та-та-та, вже 5. Не росте.
Не Окей.
Ой, не падає.
Світло включилось! Лампочка включилась. Лишилось 10 секунд фази підготовки. Так, все, я все бачу, не світіть фонариками в камеру. Не світіть фонариками в камеру і не ходіть перед камерою, ублюдки.
Дзвонять до телефону.
В телефон хтось дзвонить, в телефон хтось дзвонить.
Як її... Артем, як її звати?
Коротше, дивіться, що робимо. МП викреслюємо і ультрафіолет також.
Крім Давида.
Лишіть Давида тут, в коридорі на другому поверсі. Вона відповідає наодинці. Давид, говори, де ти? Хто ходить там зліва від коридора? Спустіться всі, крім Давида, на перший поверх, або вообще вийдіть з дому.
Радіоприймач є.
А є радіоприймач, тупо.
Та немає радіоприймач. Короче, не було ще радіоприймача, не було. Чого ви приперлись?
Як це не було?
Не було! Йому не відповіло.
Ну, якщо нема радіоприймача, один варіант — це Юрей.
Так, Давид, що ти там?
Можливо, було ІМП.
Іменно в коридорі.
Що це?
Моргає! ІМП, ой, лазери заморгали. Моргає! ІМП, ой, лазери заморгали.
На стінах лампи моргали червоним.
Звідки в тебе взялись Юрей?
Відповіді ніякої не було.
Що ти перекреслив? Ультрафіолет перекреслив. Примарні записи перекреслили.
Я Ну, мінусова
У нас все перекреслене,
Перекрес.
температура.
получається. Хто світло включив?
Може, EMP було.
Світло включилось.
П'ятого.
Світло не включилось на другому поверсі.
Ідемте подивимося.
Да, дивіться, світло включилось.
Привіт. Я буду за МП ходити.
Я йду до вас. Чекайте мене. Давид буде наблюдати за камерами.
Давай.
Ви де? Ви на другому поверсі там в тому коридорі?
Та, ми його чуємо.
Звуки, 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 звуки. Двері закрились.
Він десь там. Все!
Вимкнули світло.
Мене вбили!
Що сталося? Звітуйте.
Пукана вбили.
Хто?
Я на...
Та він тут, тікайте, тікайте!
Ні.
Звідки, звідки, де він?
Він зараз на коридорі, він на коридорі зараз.
Мигав,
Він на коридорі стоїть.
Мене мигав ультрафіолет.
Отож, Данік, Данік.
Що ти зараз бачиш? Що ти зараз бачиш? Угу. Ну, я чесно кажу.
Артем, ти дебіл, призрачний вогник був.
Де?
Ти тільки щойно був на сходах, Данік.
Все, він пішов, він пішов. Чуєте, він пішов. В нього замість цей обличчя, в нього, коротше, зуби. Все, вибирай Р, В, Н.
Раді. Ладно. Ви кончені? Я ще не вибрав.
Ти що зробив?
Ревенант вибрали всі? Виберіть Ревенант. Ревенант вибери.
Ніхто нікого не вибрав, ти вообще якийсь.
Ревенант?
Так.
Я сталий?
Во, Ревенант, ти пропустив біля банші.
О боже.
Боже, який Данік просто. Це не
Це був навіть не Ревенант.
Я.
Юлінг.
Мюлінг вже який час в який раз. ІМП п'ятого рівня, ну да, естественно. І ультрафіолет.
А я говорив чекнути.
Ми зараз, получається. Дивись, включаємо світло тут. Хоча ні, двері ліпше всюди закрити. Ні, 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 ні. Пішли. Давай прочекаємо перші ці кімнати неприємні. Поки що ІМП не чекай.
Так.
О, вода лиється, вода лиється, вода лиється.
Так, ІМП врубаємо. О, тут ІМП 3 майже.
Короче, кидаємо тут, получается, все оборудование. Тут поки що скидаємо. І несемо слідущу партію.
А, почекай, почекай, дай я попробую ультрафіолет. Виключи світ.
Ні, не, поки що його не буде, його не буде.
Активність чуть-чуть виросла. Прям дуже чуть-чуть. Так, дивись, бери, получається, тепер бери фотокамеру, блокнот і фонарик.
Давай.
Тепер йдемо в його кімнату. Ну, по ідеї, це його кімната. Двері відкриті. Привідкрились, бачиш?
Реально, а ІМП візьми і поміряй.
Не ЕМП, ультрафіолет.
Зараз мені треба покласти тут блокнот.
Ультрафіолета нема. Данік, якщо ультрафіолета один раз не було, значить його не буде більше ніколи.
Є.
Ні-ні, нижче 5 не опускається.
А ну, дай на дверях пусто.
Ні, з цієї сторони дверей ніколи не буде, тільки з цієї. Пише, пише, пише!
О,
Єма.
ІМП тут 3, 3, ІМП.
Виходь з кімнати, срочно, виходь з кімнати. Я подивлюсь на лазери. Не світи фонариком. Вируби його. Лазерки поки що немає. Камеру гляну на призрачний огоньок.
Що воно включилося?
Ні, огонька нема, все.
Що написало? Що написало? Подивись, що написало? Іерогліфи.
Ну да. Відмічай, відмічай. Записи є, мінусової нема.
Чекай. ІМП тут 3.
По ідеї, привид вже може починати охоту, тому що вже пройшло 5 хвилин.
Ультрафіолет. Тобто ультрафіолет був? Ультрафіолету не було, ні?
Не було поки що, але ще не було взаємодії з предметами нормальних, тому ми не побачимо поки що ще. Що? В цій кімнаті нижче нуля. В цій кімнаті 0.
От всі. Чекай, мені треба тут поміряти дещо. Ультрафіолет.
А ні, мінусової нема.
Я...
Мінусова є!
Ну так, мінус.
Мінусова! Нижче нуля було. Ні, почекай, вона якось гуляє туди-сюди. Я не впевнений, чи це мінусова була.
Так, давай я лазером тут посвічу ось цим.
Ліпше ЄМП. Опа, моргає.
О! Моргає. Так.
Ага, Стівентик.
Мені треба швидесенько. Мені треба попробувати ультрафіолет дуже швидко тут.
Нижче нуля опускається. Активно опускається нижче нуля. А тут?
По землі тут.
Ой, моргає тут.
Хтось двері відкрив або закрив.
Які двері?
Так, ультрафіолет, походу, все. Ну, нема.
Ну, нижче нуля температура, все.
Чуєш, чуєш?
Мінусова є.
Двері там.
Які двері?
Там звук якийсь.
Я чую.
Коротше, давай ІМП візьму ще раз і попробую. Так, я викину ультрафіолет. Напевно, відмічаємо, що нема ультрафіолету.
О, телефон дзвонить.
Дзвонять.
Ультрафіолетом, давай, на телефон посвіти ультрафіолетом. Дзвонить.
Дзвонить.
Ти тут? Дай нам знак.
О, світло мигає.
А, Данік, в тебе є фотокамера в інвентарі?
Да-да-да.
Сфоткай грязну воду. Це може бути тінь.
Брудна вода.
Це може бути тінь, вона не дуже активна. Зараз я гляну на
Так, ІМП 5 рівня, зараз гляну. Так.
тінь. Це в нас ЄМП 5 рівня, примарні записи, мінусова температура.
Блін.
ЄМПшки не хватає ще.
Тип двері були хіба наповну відкриті?
Опа, моргає тут світло. Ну, будь ласка, покажи себе на дотсах.
О.
Ну-ка, щас, почекай. Я дивлюсь тут доц. Ні, нема доц.
Я ще раз ультрафіолетом тут пройдуся.
Лазерів нема, лазерів нема. Примарний вогник. Я почув звук дверей.
Я завжди їх чую, якщо ти не знав.
Так, ні, стоп, я візьму ультрафіолетовий теж. На всякий. У мене немає обичного фонарика. Зараз почекай. Я хочу глянути на примарний вогник.
Ми хіба не задовго тут?
Вогника нема. Ну, пішли в фургончик. Активності 0, дивись. Розсудок у нас нормальний.
Вообще добре.
Ентоні Карей. Відповідає тільки наодинці. Ентоні Карей.
Давай, ти маєш поставити камеру, а я буду тут.
Ні, що це ти будеш тут?
В смысле, ні, я буду тут.
Ні.
Ти постав іди камеру, а я буду тут.
Ти йдеш зі мною.
Ладно, ладно, йду, йду.
Світло там ззаді тебе моргало.
Гониш?
Ентоні Карей, не балуйся. Ну, по факту, це дуже неактивний привид, тому я думаю, що це тінь. Ну-ка на камеру гляну. Світло вирубив. Срочно в ту кімнату з ультрафіолетом, треба чекати її повністю.
Де
А, він в всьому домі, він щиток вирубив, він вирубив щиток. Йо, почекай, йди сюди, йди сюди, йди сюди. Активність виросла.
там, вибрав.
Вибрав тінь.
Їдем, їдем, та їдем.
Хоч би це було тінь. Ну все сходиться на неї, вона неактивна, її. Ну було дуже близько.
Ревенант! ІМП.
Ультрафіолетовий фонарик, ІМП, радіоприйомник.
А, радіоприйомник я теж.
Хто базарить? Джек Скіннер. Він відповідає тільки наодинці. Ну, пішли тоді. Так, обично ці кімнати.
Відкривай шафи. Відкривай шафи завжди.
Я чекаю ЕМПшку, ти ультрафіолет. О, я почув, як щось впало. О, я можу телевізор включити.
О, телек. Добре.
Що? Щось впало, щось впало, я чув.
ІМП, ІМП наверх. О, ІМП 3, ІМП 3,5.
МП3, да, це його кімната.
Коротше, це кімната привида.
Це його кімната, напевно. Сфоткай, сфоткай воду.
А я не взяв фотоапарата.
Ну пофіг, викидаємо, значить, предмети.
Я ІМП викину. І викину.
Да, я теж.
Ну, я ультрафіолет тут.
Радіоприйомник викину.
Я тут подивлюсь, що ультрафіолет.
Я йду за цим. ІМП, ІМП, срочно, ІМП сюди. Моргає світло.
Мені сфоткати воду?
А, стоп! Він же ж виключив тут світло.
Я сфоткав.
Ні, відбитків нема. Це.
О, три зірки дали. Три зірки дали.
Ти виключав світло тут. Вот тут, вот, оце світло виключав, ні?
Ні, ні, ні.
Значить, це він виключив. Бачиш, впала кружка.
Як він називається? Як він називається? Як він називається? Опа.
Бачиш, там моргає лампочка.
Як він називається? А, я блокнот поставлю і скажу вам, що він пише.
Температуру чекаю. О, пише!
О!
Що написав? Не було ще ІМП.
Ну, поки що ні.
Щось впало. ІМП в руки, срочно. Він тут ходить. Я його чую. Ні, мінусової нема.
Йди.
Почекаєш! Щас я відмічу. Примарні записи. Нема. Нема, нема. Примарний вогник є, примарний вогник є. Хоч би це не був ревенант, будь ласка, я вас умоляю.
О, кімната.
Я йду в фургон, я візьму кое-що. Ти з ним, поки мене не буде, говори активніше. Активність взагалі нульова.
В різних місцях моргає.
Активність нульова привида. Нічого більше, крім того, казати не треба. Запитай, скільки йому років. Типа там скажи, ти старий, ти молодий, скільки тобі років. Я в іншій кімнаті стою, це інша кімната.
О! Чув? Підлога заскрипіла зліва.
Немає ЄМП.
Вот тут. Куди я свічу, вот тут.
Далі скрипить. У!
О, я його бачу!
Чув?
Є! Всі уліки є, втікаємо! Я його побачив, він прям чітко на мене йшов.
Шукає, шукає, шукає.
Доц є, все, це та є, це та є. 100-процентний. Вот так от. Вот так от. Вот так от.
Єс, це та є.
Вот!
Капець.
Моя тактика працює! Скільки доларів нам дали, подивись.
Чи мені дали 360 баксів.
Скільки експішки! Дві нові локації відкрились, я четвертого левела.
Реально, мене теж дві нові локації.
Ти четвертого левела теж?
І 360! 360 баксів, йоу!
Пішли на нові локації?
Капець.
Єма, він великий.
У ньому нема другого поверху, да?
Ні, є.
Зразу три камери.
Єма. Почекай, почекай, ще не виходь, не виходь!
Так, беремо. Давай ЄМП тоді.
По класиці ІМПшечку берем.
Радіоприймач. А, ні, радіоприймач покласти. А, відповідає усім, і це Шеллі Вілсон.
Шелі Вілсон, окей, ну все, радіоприймач, значить, я теж беру замість градусника. Хоча ні.
Давай навколо підемо.
Ого.
Навколо підемо. Не заходь. Не заходь.
Чому?
Фонарик ти захватив з собою?
Ну там без фонарика, я думаю, ніяк. Пішов таймер, ні?
Да.
А, ну тоді треба нам йти швидше. Включи фонарик, я нічого не бачу. Я не можу, я візьму фонарик теж. Я за фонариком. Радіоприйомник лишив себе.
Коротше, тут він.
Опа.
Ну, попробуй тут, а цей. Він, походу, може виходити на двір сюди.
Ну, ні, сюди він не вийде ніяк. Єма тут цих.
Шеллі Вілсон, ти тут?
Він сюди може виходити, напевно.
Ого.
О! Ховатись. Ну-ка, залізем двоє, залізем двоє. Данік, ми сюди за двоє залізем? Пробуй. Да, нормально.
Нормально.
Що? Що це було?
Та я відкрив двері тут теж.
О!
О, хтось рухнув двері!
Це я оцю тему відкрив. Кухня. Ой-ой-ой. Ого.
О, тут пар з рота йде.
А в натурі, да, це його кімната. Виключили світло в домі.
Хліб впав! Міряй, міряй ЄМП.
Та він був, він тут валявся вже і так.
ЄМП міряй.
Нижче ІМ... Ой, ІМП, ІМП, ІМП є.
Шеллі Вілсон, ти тут?
Та тут він, тут, точно. О! Упусти, впав предмет, впав. Це там ж світло включається, значить.
Капець, там задній дворик є.
Почекай, почекай, а ми де? Ми були... А, во, ми тут входимо.
Так, ну що мені, блін, що мені брати?
Нам треба пройти повністю, от повністю прямо, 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 просто от прямо, прямо, прямо.
Що мені брати?
Це не джин.
Тоді ІМП викидає.
Джина вичоркуй, джина вичоркуй.
А.
Я пам'ятаю, він ніколи не може виключати світло.
Угу, я тут.
О, во.
Вау.
Все.
Во камера якраз тут.
Пішли.
Та я ж спитався все.
Є, примарний вогник є, примарний вогник є. Я блокнот маю. Все. В мене нічого нема, в мене буквально нічого нема, в мене навіть ІМПшки нема.
Вона відповідь, вона записує. Шеллі Вілсон, напиши щось.
О, <laughs> дивись на мене.
Хм. Теллі Вілсон, напиши щось.
Я піду оборудовання собі візьму, типа ЕМП, щось таке.
Теллі Вілсон, напиши щось.
Пишуть, пишуть, пишуть.
Данік, на якому блокноті написала? Алло, Данік.
Самі по собі відкриваються двері. І на нашому написав в блокноті.
Ультрафіолет треба. Я йду з ультрафіолетом до тебе.
Вони на двох блокнотах пишуть. І самі по собі відкриваються двері. Той.
Ти де?
Артем, що происходить? Артем, мене викинуло.
Це був Тає. Привіт всім, хто ще тут. Ну, для тих, хто ще тут, це наші перші ігри в Phasmophobia, тому вони погані, неудачні і ми не вміли грати. На момент монтажу, якщо що, я монтую його вже через 2 дні після запису, ми багато грали в неї і вже добре все вміємо. Дякую Делімуру за гайди. Якщо вам зайшла фазма, бо нам дуже, накидайте лайків, будь ласка. Ну а на цьому все. Пока!